Чи має Україна виробництво власної сучасної зброї? Питання насправді виникло через те, що в нас давно вже від влади виробники домагались дозволу на продаж зброї нашої української іноземцям. І нарешті цей процес якось почав рухатись. І тому ми задали два простих запитання в «Пульсі тижня». По-перше, чи має Україна розвинене виробництво сучасної зброї? Так, має 14,9%. Має і створює нове 23,6%. Має і не створює нове 8,5%. Не має, але створює нове 20%. Не має, не створює 14% і важко відповісти ще 19%. Тобто, в принципі, більшість так чи інакше говорить, що зброя в Україні якась створюється. Питання в тому, що чи треба її продавати за рубіж. І тут теж задали запитання, чи підтримуєте ви ідею відкрити продаж української зброї за кордон. З'ясувало, що підтримують повністю або швидше 45%, а не підтримують 38%. І от я про ті 38% хочу сказати, що ця підтримка зброї, цей продаж зброї за кордон – це те, що може підживити наших виробників з одного боку і дати їм можливість виробляти зброю для української держави, яка наразі не сильно багата. Про причини, я думаю, ми запитаємо наступного тижня. А ще і дати їм можливість захопити нові ринки. Тому треба підтримувати продаж української зброї за кордон. І да, нагадую, люди, це найголовніше. І підписуйтесь на канал.